Дві лампочки горить, 21 лампочка в тій люстрі.
Да, Одної не хватило?
Да. Цій 10, а там побито половину і бумагою заложено, вона все одно не буде просвічувати.
А. Ага, я понял.
От 30 лампочок сьогодні вкрутили, спасибо хлопцям, я ж кажу. 5 років оце таке. Дайте лампочки, дайте. Щось почали, здай ці лампочки, дамо тобі ці.
Угу.
Ну, в мене не робочі, хіба що я їх можу здати, в мене немає їх цих, вони ж погорівши.
Отак.
Людина зробила.
Поїхали.
Так і все. Ще раз дякую вам.
Хлопці, велике спасибо.
Время йде.
Ага.
Я як включив, тут я вам кажу чесно, приємно глянути. Може, появився? Він появився.
Та ще немає світла.
Якщо людина мені скаже, що я понімаю в електриці, це для мене нічого не каже.
Угу.
Отакі люди повинні робити, щоб не спалити клуба, розумієте?
Ну да.
Та, бачите, десь Бог дав, що ви якраз приїхали. А це я фонарика брав Валери цього на голову, бо там же ж темно.
Бачите, нормально. Ага.
А зайдуть люди, що зразу кажуть, що він за хазяїн, уже лампочку можна крутити. Так же ж, обично кажуть.
Ну, та люди буде лампочки, ще щось буде не вистачати.
Ну дійсно, дійсно, я тут відповідальний.
Це ж зараз скажуть, ага, стіни полопались, ага, то, да.
Да, все дивіться, що робиться.
Ну, ви розумієте, да? Тут не вгодиш ніколи.
Отак, як в цьому клубі було темно, років 5 чи 6, там не можна вночі.
Угу.
Зараз, дивіться, засипали і красоту.
Я ж кажу, от можна ж, ну, попросили.
Ну ви ж привлікли сюди ту машину. Да.
Ні, я не привлік, я попросив.
Ну, будинок культури прекрасний, тільки що дивіться, це якось Вася Грибенко ще робив, то оце все, де я вам казав, завалилося.
Угу. Угу.
Оце я що зміг, воно пливло, понімаєте?
Угу.
Що зміг, те я зробив і підкрасив.
Ви скажіть, скільки вам тут ривни треба? Давайте зараз, давайте, давай, ні, зараз поміряємо. Щас.
Я помірюю.
Та ми зараз поміряємо, це буде швидше, давайте. Щас.